Хлібний дар. Все вирішується на полі.
У Непалі після масових вуличних протестів обрали нового прем'єр-міністра. Вперше в історії країни цю посаду обійняла жінка, 73-річна юристка Сушила Каркі. Найбільший резонанс викликало те, що її кандидатуру висунув і схвалив штучний інтелект. Як усе відбувалося і чому протест називають повстанням зумерів, розповість Софія Жилінська.
Перед протестувальниками, яких уже назвали бунтівним поколінням Z, постало питання, кого поставити на чолі країни. Вирішувати доручили штучному інтелекту. За даними Times, чат GPT запропонував кілька кандидатур. Від інженера-оксфордіанця до столичного мера-репера. Але зрештою він зробив вибір на користь колишньої очільниці Верховного суду Сушили Каркі.
Якби мені довелося обирати, я б схилилася до Сушили Каркі для тимчасового перехідного уряду, адже вона, ймовірно, матиме довіру різних груп населення і здатна допомогти контролювати реформи та шлях до чесних виборів.
Юристка погодилася очолити тимчасовий уряд, склала присягу та стала першою жінкою прем'єр-міністром Непалу. Попри те, що її кандидатуру обрали за допомогою штучного інтелекту, індійський прем'єр Нарендра Моді вже привітав нову очільницю та висловив сподівання, що вона зможе наблизити мир Україні.
Від імені співвітчизників я висловлюю свої щирі вітання Сушилі зі вступом на посаду прем'єр-міністра тимчасового уряду Непалу. Я впевнений, що вона прокладе шлях до миру, стабільності та процвітання в Непалі. Складання присяги Сушилою як першої жінки прем'єр-міністра Непалу є чудовим прикладом розширення прав і можливостей жінок.
Та ще кілька днів тому життя в країні було далеким від спокою. Все почалося з блокування урядом соцмереж – Facebook, Instagram, YouTube та інших платформ. Тоді люди вийшли на протести. Але після кривавих сутичок із поліцією, які забрали життя понад 25 людей, мітинги переросли у всенародне повстання проти корупції та влади.
Ми тут проти корупції у державних структурах і також для того, щоб поставити питання, куди йдуть гроші з наших податків і чому нас позбавили права на свободу слова.
Місцеві штурмували резиденції прем'єра, президента та міністрів, підпалили будівлю парламенту й урядових відомств, розгромили офіси правлячих партій, автомобілі високопосадовців згоріли дотла. Протестувальників намагалися розігнати за допомогою зброї та сльозогінного газу.
Протест тривав, і люди кидали каміння. Раптом у мене влучила куля, і я знепритомнів. Отямився вже у машині швидкої. Пізніше, коли мене госпіталізували, я дізнався, що зазнав кульового поранення в голову.
Тиск вулиці змусив уряд скасувати цензуру соцмереж, а прем'єр Шарма Олі пішов у відставку після того, як армія відмовилася його захищати і порадила скласти повноваження.
Поки що вулиці Катманду контролює армія. У місті діє комендантська година. В той же час зумери після всіх насильницьких потрясінь уже почали чекати березневих виборів. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.